Вітаю на каналі БУКСС – Бібліотека українських книжок «Слухай Сахарову». На цьому каналі ви знайдете твори української класичної літератури, які здебільшого входять до шкільної програми. Запропоновані аудіокниги будуть пізнавальні та актуальні не лише школярам, а й дорослим, адже на часі по-новому осмислити історію, культуру і ментальність української нації. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайки і залишайте свої коментарі. Вам не складно, а для мене це дуже важливо. Хочу, аби якомога більше людей, як в Україні, так і поза її межами, долучалися до прослуховування топових творів української літератури. Також ви можете стати патронами і патронесами БУКСС. Усі реквізити для цього містяться в описі каналу. Ваша фінансова підтримка – додаткова мотивація для мене.
Тарас Шевченко. Мандрівка з приємністю та й не без моралі. Частина третя. Трохим радив заночувати у Баранполі і хоч шматочок хліба з'їсти, бо справді за цілий день ми нічого не їли. Я й запитав у завідувача, чи нема чого з'їсти. Показалось, що перекуски жадної не було. Тому, додав завідувач, що тепер страсний тиждень. Рація, подумав я і сказав наставити самовар, але й самовара не знайшлося. Хоч хліба й води дайте нам, сказав я байдужому завідувачеві. Він мовчки відчинив щось подібне до шафи, що висіло на стіні, і вийняв звідти щось подібне до пирога. Це був черствий книш на олії. Трохим не без труду відломив шматок книша, поморщився і почав їсти, пропонуючи мені решту, але я відмовився. Голод мені, не знаю чому, не докучав. Давши Трохимові розпорядитися книшем, я наказав, усупереч йому, що я рідко собі дозволяв, запрягати коні. Не встиг він першого шматка дожувати, як коні були готові. Не без обурення глянув він на мене, сховав решту книша за пазуху, ліниво видряпався на воза, і ми рушили далі. Незабаром настала ніч. Тиха, тепла і темна ніч. Чудова ніч. Перед такими чарівними ночами, звичайно, йде довгий весняний дощ, і це не вдивовижу на Україні. Шкода, що місяця не було.
А я люблю його, як він, повний, рум'яний, перерізаний довгими золотими хмарками, наче в якомусь чарівному тумані, сходить над ледве стемнілим крайнебом. Хоч яка прекрасна, яка чарівлива місячна ніч у природі, але на малюнку мистця вона привабливіша, ще краща. Високе мистецтво, на мою думку, сильніше впливає на душу людини, ніж сама природа. Яка ж то незбагненна таємниця захована у цьому твориві людських рук, у божественному мистецтві? Творчістю зветься ця велика божественна таємниця і завидна доля великого поета, великого мистця. Тілом вони брати наші, але Богом натхненні. Вони стають подібні до янголів Божих, подібні до самого Бога. І це тільки про них сказані слова пророка. Їх тільки створив він по образу і подобію своєму, а ми – юрба безобразна та й годі. Догадливий поштар, тобто візник, замість московської телги, що в ній і найзавзятіший фельдегер ледве не задрімав би, запряг би нам бричку на шталт нетичанки, довгу і широку, а в додаток навалив до неї сіна. Це Трохимові так припало до вподоби, що він, не дожувавши свого книша, зі шматком у руці заснув сном свіжої молодости і непорочності. А трохи згодом і многогрішний пішов за його мудрим прикладом. Як ми проїхали цю станцію, ніхто з нас, крім візника та коней, не знає. Я прокинувся удосвіта біля самої царини, тобто вигону містечка Лисянки, а Трохима збудив уже перед дверима поштової станції. Тому що кінець моєї подорожі уже був недалекий, не беручи, звичайно, до уваги болота і півверствової греблі. Я й завважив, що краще трохи спочити у Лисянці, а потім уже рушати далі. До Будищ, себто до резиденції мого родича, зосталось верстви зо дві, не більше. Чи ж довго їх проїхати? Годину, ну нехай дві, так я міркував. Але тому, що я багато в чому маю сумніви, то взяв мене сумнів і щодо цього рахунку, і щоб визначити справу точніше, спитав я у Трохима, що він на це скаже. А він, подумавши, сказав, що коли ми виїдемо зараз, то приїдемо в Будища не раніше полудня.
Одна гребля чого варта, додав він. Я згодився з його тонкою заввагою і попрохав завідувача дати мені коней убік, себто вбік от поштового шляху. Він охоче погодився, звичайно, за подвійні прогони. Лічучи прогони не за дві верстви, як я думав, а за двадцять із чимось, себто як до ближчої станції, до Звенигородки. Він не тільки мене, але й Трохима запевнив, що йому це зовсім однаково. Нема що робити, я згодився. На ділі ж виявилося, що Трохим мав рацію, сказавши, що ми раніш як на полудень не будемо в Будищах. Та й завідувач також мав рацію, лічучи півверствову греблю за двадцять верстов. Напившися чаю і хоч не надто ситно перекусивши, рушили ми у дорогу. Виїжджаючи з Лисянки, ми дуже обережно в'їхали на греблю, а загрузли, як кажуть, по самі вуха у болоті. Тут довелося нам уперше вжити до помочі волів. Це було закінчення і без того монотонно довгого спектаклю. Я виліз якось із брички на близьку розлогу вербу, потім з неї спустився на землю і бережком, роблячи антраша через калюжі, добрався до кінця греблі, а трохи спочивши, вийшов на гору і там, біля пам'ятника на жидівському кладовищі, ліг на відпочинок. Лисянка передо мною пишалася, мов на долоні. Усі жидівські халупи можна було перелічити, а християнських не можна, бо вони були закриті темними ще голими садами. Довго я шукав очима у цьому лісі яблунь та груш. Здавна й добре мені знаного будиночка отця диякона Єфрема, що в нього я брав лекції не рисування, а зразу таки малювання. Отець Єфрем, щоб випробувати, чи є в мене хист до цього хитрого діла, примусив мене терти на блясі якусь чорно-буру фарбу. Я не видержав іспиту і другого таки дня накивав п'ятами. Багацько перетерпів я після цієї першої лекції, але ніщо так не врізалось мені у пам'яті, як той перший немудрий іспит. Але краще перейдімо до чогось іншого, поки воли витягнуть з болота віз із Трохимом. Містечко Лисянка має велике значення в історії України. Це батьківщина Михайла Хмеля, батька славного Зиновія Богдана Хмельницького. Та ще вславилась вона, коли вірити тутешнім дідам, своєю не згіршою за сицилійську вечірнею, що її відправляв тут ляхам і жидам Максим Залізняк року тисяча сімсот шістдесят восьмого.
Та коли вважати усі такі події, недостойні пам'яті людини, за славні, то не тільки якась Лисянка, а кожне село, кожний клаптик землі буде славний на Україні, особливо на правому березі Дніпра. В чому іншому, а в цьому мої покійні земляки нітрохи не уступали, якій хочете європейській нації. А року тисяча сімсот шістдесят восьмого перевершили Варфоломіївську ніч і навіть першу французьку революцію. Одне, у чому відрізнялись вони від європейців, у них усі ці криваві трагедії були ділом цілої нації і ніколи не відбувалися через примхи якогось одного пройдисвіта, як от Катерина Медичі, до чого нерідко допускали у себе західні ліберали. Нарешті смішна і нудна процедура з возом була скінчена. Я подякував напівкарбованцем понурому мужикові, а вимазаного болотом хлопця, його вірного співробітника, заохотив мідною гривнею і, щасливо всадовившись на возі, компонував далі фінальний акт монотонної комедії, себто останні верстви мого безладного мандрування. Трохим мій, хоча й не знахар, а вгадує не гірше за знахаря. Саме в обід бричка наша спинилася перед домом мого гостинного родича. Зустрінув він мене на ганку з серветою у руці, а кузина у їдальні із заклопотаним лицем, із носом, запорошеним борошном. Це означало, що паски ще в печі, що вони ще не підійшли до належної висоти. Цей важливий процес ще не відбувся і своєю томливою непевністю тривожив дбайливу господиню. Я про це тільки здогадувався, але, звичайно, не без підстави. Страсний тиждень уже був наприкінці, а в ці дні відомо всім, чим біляться і рум'яняться щирі учениці професорки Авдієвої. Наче Чацький, що за висловом безсмертного поета з корабля трапив просто на баль, так і я просто з возу та за стіл, трохи не в непромокальному плащі та в калошах. Господиня двічі вставала за столу і, перепрошуючи нас, кудись на хвилину виходила і знову верталась, не випустивши пари з уст. Утретє вона вже, не перепрошуючи, покинула нас за столом, задержалась довше, ніж за перших двох разів, і повернулася з радісним обличчям та з вимитим носом.
Значить, великий хімічний процес відбувся щасливо та на радість усьому домові. Хвалити Бога! Тепер тільки посипалися запитання та розпитування про Київ, про рідню, про знайомих, приятелів і приятельок, і нарешті про ченців. Я відповідав навмання. Мене цікавив той двигун, що штовхнув мою нерухливу кузину на таку надзвичайну діяльність. Тим двигуном було не що інше, як дрібненька пиха. Їй захотілося блиснути своїми пасками перед неосвіченими провінціялами. Так, звичайно, звала вона своїх сусідок. Наприкінці обіду я теж трохи оговтався і передав, звичайно, з бездоганною точністю, найнижчі поклони моїм родичам. Переказавши їм новонароджені міські плітки, я наостанку оповів про Берлин і замкнену у ньому красуню, про зустріч з ротмістром Курнатовським та про стару дуенью, що так неввічливо повелась з моїм чаєм. Так він тільки тепер повертається з контрактів, вигукнула господиня, а господар монотонно додав. Це наш добрий сусід по маєтку. І з кожного погляду найкраща людина в світі. Шкода тільки, що рано покинув службу, а з таким маєтком, як у нього, можна було б далеко піти. Справжній кавалерист, додала господиня не зовсім байдуже. А хто вона, ця молода красуня, що з ними подорожує? Спитав я, звертаючись до неї. Вона помітно зніяковіла по моїм запитанні. Зам'ялась, почервоніла, швидко встала з-за столу і побігла до пекарні. Я подивився слідом за господинею, що відходила, і хотів був звернутися з тим самим запитом до господаря. Та ба! Родич мій майже спав з недопитою шклянкою слив'янки у руці. Пісний обід зробив своє діло. Він зирнув на мене осолопілим оком, і ми мовчки встали з-за столу. Стиснули один одному руки і розійшлись, промовивши «До побачення». Що ж то за знак, що на моє запитання про подорожню кралю моя не дуже конфузлива кузина так законфузилась? Тут щось цікаве криється, а що саме, відає один Аллах, та, напевно, моя кузина. А коли їй відомо, то значить відомо усім і кожному, окрім мене. Але я постараюсь одчинити цю таємничу скриньку. Але пощо? І на цьому поважному питанні я заснув на приготованому для мене ліжку у так званій офіцині, в помешканні частини один.
Помешкання частини один – це одна невеличка кімната з вузеньким, наче готичним вікном. Де ж я примощу свого Трохима? Це було перше питання, що повстало у мене, коли я прокинувся й оглянув своє тимчасове житло. Оцій комірчині нема де, тут і самому тісно, а він у мене, як справжній хахол, любить розвернутись. Він мусить простір мати. Куди ж мені його притулити? Кинути його самого на призволяще не можна. Він ще чого доброго знайде притулок у ледачої та розбещеної челяді, і за тиждень я свого Трохима не пізнаю. Ні, так не годиться, і навіть гріх. Не знаю, як далі буде, а поки що він чистий і непорочний, наче новонароджена дитина, і своєю наївно-оригінальною вдачею нічим не нагадує категорії льокаїв, а тим більше льокаїв-кріпаків. Хоч він, себто Трохим, і не першорядна постать на картині, що я малюю, але така оригінальна, що вимагає певного оброблення. Тим більше, що я дав слово читачеві змалювати його з деякими подробицями. А в мене слово – закон, і я тепер хочу зробити два діла за одним заходом. Сповнити закон і заповнити прогалину сьогоднішнього дня, себто дня, коли я прибув до родичів. З походження свого не належить Трохим до людей вищої верстви. Він просто син київського міщанина. І коли я взяв його до себе за льокая, то він здебільшого лежав на рундуку у передпокої, але не спав, а глибокодумно дивився у стелю. Щоб змінити хід його зайняття та вберегти від скорбута, я заходився вчити його російської грамоти. Лінивий хлопчина, як виявилось, понад сподіванку був пильний і дуже тямущий. За якийсь місяць він почав читати книгу, друковану гражданкою, не гірше за свого вчителя, себто за мене. Вивчивши грамоти Трохима, я заспокоївся щодо скорбута та його умового застою. Минуло кілька часу, і я почав помічати, що Трохим знову стелею любується, начебто він зовсім неграмотний. «Чому ж ти не возьмеш якоїсь книги та й не читаєш?» – сказав я йому якось. «Я не хочу читати ваших книжок», – відповів він, встаючи з рундука. «Вони усі грубі, їх і за рік не прочитаєш, та й незрозумілі». «Рація», – подумав я, та щоб пізнатись на його смаку та поняттях, дав йому півкарбованця і послав до книгарні Должикова купити книжку собі до вподоби.
Пішов мій Трохим та й пропав. Мені треба було вийти з дому, а помешкання нема на кого покинути. Я сердився, але це не помагало. Він повернувся уже смерком. Я, проти свого звичаю, спитав його сердито, де він пропадав цілий день. Та все на Подолі, відповів він, мов нічого й не сталося. Там усе про війну балакали, то я й слухав. Того часу наше військо облягало Силістрію. Мене взяла цікавість спитати Трохима, що ж він чув за війну. Я нічого не чув, бо далеко стояв, сказав він і, подаючи мені книги, додав: Подивіться, яке добро я собі придбав. Я трохи не зареготав на його відповідь про війну. Книги зробили на мене таке саме враження. Одна з них була якась фізика часів Катерини Другої з рисунками, а друга на синьому грубому папері – це листування тієї самої Катерини Другої з Вольтером. Пропали мої заходи й гроші, подумав я, і, віддаючи книги, спитав його, нащо він купив собі таке дрантя. Питання моє збило його з пантелику, але він умить схаменувся. Не дрантя, сказав він, розгортаючи листування фернейського мудреця. Ви тільки помацайте папір, чистий луп. Не тільки на мій вік, але й дітям і онукам вистане такої дебелої книги. Добре, сказав я. Ну, а другу книжку кому ти після себе передаси? Це нічого, що листки в ній тонші, зате вона з кунштами. І трохи згодом він спитав мене: а ви мені розкажете, що значать ті куншти? Краще замов завтра столяреві липову таблицю, розведи в чому-небудь крейду і берись писати. Вивчишся писати, тоді я й розкажу тобі, що то за малюнки. Другого дня взявся Трохим за каліграфію і так само швидко збагнув таємницю цього образотворчого мистецтва, як і таємницю граматики. Списавши з півсотні аркушів паперу, він почав записувати досить гарно і чітко дрібні видатки і переписувати пісні з московського співаника, що достався йому від батька і лежав досі у скрині без жадного вжитку. Треба було мені поїхати до Кам'янця на Поділлі, я й Трохима взяв із собою, а щоб він не байдикував у дорозі, я дав йому чистий зшиток і звелів записувати усе, що трапиться за час дороги, починаючи від назв поштових станцій, сел, міст і річок. Я був задоволений своєю вигадкою. Але хто прогляне видющим оком непроглядну темряву? Зітхаючи, мусів я сказати собі пізніше.
Повернувшися з подорожі, я, як добрий господар, звелів Трохимові показати мені речі, які було взято в дорогу. Ой, лишенько, чемодан був наполовину порожній. А де ж тіє речі? Спитав я Трохима. А Бог їх знає, відповів він спокійно. Ну, та й гарний же з тебе слуга. А я ще, як доброму, славуту купив. Чого ж ти пильнував у дорозі? Додав я з досадою. Та я ж пильнував того, що мусів записувати до зшитку. Ви ж самі звеліли, сказав він із докором. Він мав повну рацію, а я був кругом винуватий. Примусити льокая вести щоденник – це дурниця, оригінальна дурниця. Покажи ж мені свій зшиток, сказав я Трохимові. Подивлюся, що ти там записував. Він вийняв із кишені заялозаний зшиток і, задоволений із себе, подав мені свій твір. Манускрипт починався так. У досвіта виїхали ми з Києва і на десятій верстві перед повітовим трактиром зупинилися. Казали горбатому шинкареві подати чарку цитринівки, шматок бублика і рушити далі. Того ж дня й години станція Віта. Поки запрягали коні, я сидів на чемодані, а вони, тобто я, сиділи на рундуку, пили слив'янку і з кучерявою жидівкою жартували. Ти занадто вдаєшся в подробиці, сказав я йому, вертаючи зшиток. Сховай його, а я іншим разом дочитаю. І, почухавши потилицю, пішов до кравця і замовив нове убрання замість розгубленого в дорозі. З того часу я вже не примушую Трохима вести подорожні записки. Великий оригінал мій Трохим, але що найбільше мені в ньому до вподоби, так це те, що він не має ані на крихту льокайської вдачі.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!